День був ясний, сонячний та теплий. На дворі стояла суша. Небо синіло, як літом. Сонце ходило по небі низько, але ще добре припікало косим промінням. Тихий вітер ледве ворушився. Половина листя на вербах уже пожовкла, але на тополях, на осокорах лист зеленів ніби влітку. Якби не жовте листя в садках, то можна було б подумати, що на дворі справжнє літо. Тільки зелена низка озимини нагадувала про осінь. На дворі летіло павутиння. Воно обснувало тополі, верби, стежки, тини, маяло на вершечках садів і знов летіло та летіло. Хто його зна, де воно й бралося.